Так, я хочу для вас зробити коротеньку діагностику, чи є на вас негатив, який потрібно знімати магією. Тому що перед цим я знімала велике відео, воно вже, ну як, воно невелике, там на 6 хвилин, діагностика тижню. Подивіться, я до цього шоцу його прив'яжу. Там, я раджу його всім послухати. А зараз я хочу зробити, ну і там пішла така інформація, яка мене трохи насторожила. Хочу зробити діагностику, чи є на вас чорномагічний негатив. Ну, дивіться, тут навіть якщо він і є, тому що на комусь, ви ж розумієте, що вас багато, ви всі подивитеся, на комусь він є, на комусь немає. Тут Бог вас відведе, Бог вас заведе, вищі сили вас заведуть до перемоги, заведуть вас туди, куди потрібно, дадуть вам ту інформацію чи ту людину, яку потрібно, для того, щоб зняти оте все чорномагічне гівно. Або на вас нічого немає. Тут, знаєте, тут Бог, вищі сили вас вбережуть. Да, тому що у вас як договір з вищими силами є. От цікаво, у вас є як договір з вищими силами. Може, знаєте, може, ваша душа в цей світ і прийшла для того, щоб через якісь негаразди, в тому числі через чорномагічні роботи, які можуть на вас чіпляти, прийти до своїх вищих сил і зрозуміти, а що, як це. І знову ж таки, пройти, отримати оцей досвід, як це, просіть, і буде вам дано, да? Тобто стучіться в двері, вам відкриють. Просіть у вищих сил, вам дадуть. Просто просіть. Ну, і, звичайно, щось обіцяєте, тому що коли ми щось у когось просимо, ми так само хочемо щось віддати на заміну. Але що ми можемо дати Богу? Ну, щось ми ж обіцяємо, да? От думайте, що ви обіцяли. Так, в будь-якому випадку не лякайтеся, але те відео, яке причеплене до цього, подивіться, там я даю дуже круту практику, я всім її рекомендую зробити, це буде як самодіагностика. Подивіться те відео, яке буде прикріплено до цього шоцу. Перейдіть, подивіться.